Замети і знеструмлення. Україна переживає перший цього року удар зими. 430 населених пунктів в дев'яти областях без електрики. Цифри надвечір оприлюднив віце-прем'єр Геннадій Зубко. Стихія розгулялася в західних областях. Потерпають також центр і північ. З регіонів повідомляють про засипані снігом автомобілі, повалені дерева та аварії на слизьких трасах. Як боролися з негодою в регіонах, розкаже Юлія Михайлова.
У Жовківському районі Львівщини фури заблокували проїзд. Одна другу обганяла й обидві застрягли. Витягати їх приїхали бригади рятувальників. Важко проїхати на всіх гірських трасах. У самому ж Львові випала місячна норма снігу, кажуть у Львівському гідрометцентрі. Комунальники прибирають замети. Попри це на дорогах міста й області затори. Ускладнено трафік і на Рівненщині. Водії скаржаться на сильний вітер, погану видимість та кучугури. Очевидці діляться відео заторів із десятками вантажівок. А це фото з Карпилівки, де автомобіль з'їхав у рів. Ніхто не постраждав. Хурделиця в області вщухне під ранок, прогнозують синоптики. У семи районах Буковини повністю закрили рух на дорогах. Про це повідомляє Держкомпанія «Автомобільні дороги України».
Зараз би показати це,
В області випало до пів метра снігу. На трасі Чернівці-Порубне утворився затор із вантажівок.
як ми працюємо.
У Чернівцях сильний вітер повалив кілька дерев та електричні стовпи. Через хуртовину місцева влада скасувала заняття в школах у понеділок. А от на Прикарпатті діти не вчитимуться 2 дні. Так вирішила обласна адміністрація. За даними прес-служби, через негоду 13 сіл і містечок повністю без електрики, 24 знеструмлено частково. Водночас Тернопільщина майже вся без світла. Принаймні в Укравтодорі повідомляють про 90% знеструмлених міст і сіл. В області створили оперативний штаб із надзвичайних ситуацій. Замети сягають майже півметра. У самому Тернополі городяни власноруч звільняють автобуси і маршрутки зі снігового полону. А рятувальники Житомирщини за добу витягли з десяток машин, які застрягли в снігу. Про це повідомляє прес-служба ДСНС області. Завтра на трасу Київ-Чоп не пропускатимуть великі вантажівки. Юлія Михайлова, новини на Першому.